Пане Петре, щодо бавовни у Донецьку, чи щось, можливо, відомо, що там зараз відбувається, і взагалом, яка зараз ситуація, яка обстановка на тимчасово окупованих територіях Донеччини?
Ну, якби, аби закрити питання щодо Донецька, да, ну, це абсолютно чушь, яку несуть постійно російські ЗМІ щодо градів, е, повірте. Ну, по-перше, там точно влучили в казарму, по-друге, точно влучили в будівлю прокуратури. Градами ти так не влучиш. По-друге, я вам скажу, пам'ятаючи, ну, скажімо так, з маріупольського досвіду, не може бути три постраждалих серед білого дня у вихідний день від сорока е, ракет «Граду». Ну, це просто маячня. Тому просто росіяни, як завжди, намагаються, знаєте, е, е, навести, як то кажуть, тінь на плетінь, аби скрити, що дійсно вразили і дійсно дуже влучно. Тому, е, як завжди, прикриваються якимось неіснуючим терором українських бойовиків, як вони кажуть. Ну, а загалом, зрозуміло, що на Донеччині ситуація неспокійна. Зрозуміло, що ми здебільшого відслідковуємо свій напрям, Маріуполь, Маріупольський район, ну, туди далі на Вугледар. Дивимося, що відбувається. І от головне, мабуть, що, да, що ми можемо сказати, що дійсно на наступний тиждень ворог планує все ж таки переміщення з резерву, з Маріупольського району, переміщення до лінії фронту. До куди саме ми ще не знаємо, здебільше, скоріш за все, це буде Вугледар, все ж таки, розуміючи, звідки і куди вони можуть пересунути власні війська. Але це може бути так само і Гуляйполе, тобто напрям Запоріжжя, може бути і будь-який інший напрям, тому що, на жаль, Маріуполь, Маріупольський район так зручно розташований на сьогоднішній день з точки зору військово-логістичної для росіян, що дуже легко, дуже стислі терміни перекинути достатньо велику кількість військових на будь-яку ділянку фронту по Запорізькій області або по Донецькій області, якщо ми не беремо там північ Донецької області.
Тобто я вас правильно розумію, що зараз з Московії через окуповані території відбувається якийсь активний рух особового складу, техніки, і от саме як хаб зараз Маріуполь використовують окупаційні війська?
Використовують як хаб, да, активного руху ми не спостерігаємо, ну, принаймні пару тижнів, приблизно десь, да, тобто за пару тижнів вже вони зробили всі активні рухи, провели всі накопичення. З початку січня ми бачили, як вони активно гнали техніку та військовий склад в бік Бердянська, як то в нас кажуть, це може бути і Запорізька область окупованої частини, і Херсонська область окупованої частини. Потім вони зупинили цей рух, потрохи перекидали в бік Бахмута нашого, а потім от весь лютий фактично вони накопичували резерви навколо Маріуполя. І доукомплектовувались, і мобілізовані, і відведені підрозділи з лінії фронту були. І е, самі казали, що вони, е, ну, перше за все, да, збираються на Вугледар, по-друге, збираються на Запоріжжя. Тому Великі сили накопичені, десь від тридцяти п'яти до сорока тисяч навколо Маріуполя, це Маріуполь, Маріупольський район. І от зараз цей резерв саме і буде пересуватись кудись ближче до, до фронту, ну фактично буде кидати в наступ на якусь ділянку фронту.
А, власне, так, я так розумію, вони там зараз взагалі у Маріуполі як? Вони заселяються у квартири маріупольців, чи як там вони себе, де вони там перебувають? Можна зараз сказати, як взагалі себе вони поводять у місті? Ті, хто там.
То як саранча скрізь, по-різ-, абсолютно по-різному. Живуть окремими гуртожитками, живуть окремими казармами, які розташовані здебільшого на території комбінату Ілліча. Там дуже велика площа, є де розташуватись, є де сховатись. Живуть поодиноко по квартирах, по-різному. Якщо брати по району, як вони мешкають, то спочатку вони позаймали вздоль, вздовж узбережжя Азовського моря, позаймали всі пансіонати, які тільки можна, пансіонати, санаторії, готелі, які покинуті залишились. Потім, як почали розміщатися навколо Нікольського, це зрозуміло, що пішло знову ж таки школи, дитячі садочки. А останнім часом вони стали, після того, як в Маріуполь стала навідуватись якась кара небесна у вигляді бавовни, вони стали розміщуватись інакше. Тобто вони підсіляються до людей безпосередньо в хати, від п'яти до десяти людей, заганяють техніку на подвір'я, ставлять впритул до хат, тобто от живим щитом таким. Тому що там, де вони розміщуються, набагато ближче до лінії фронту, вони розуміють, що там їх набагато легше дістати, якщо вже дістає щось до Маріуполя. Тому абсолютно рандомно, абсолютно різні є випадки, хто як мешкає. Єдине, що можна от точно сказати, вони не розселяються, верніше, да, вони не, не змішуються за етнічною ознакою. ДНРівці, умовно, в лапках, да, окремо, росіяни, які там європеоїдна раса окремо, якісь буряти окремо, дагестанці, чеченці всі окремо, і між собою ніяк не змішуються. Тому що якщо вони починають змішуватись, це починається страхіття, ми його бачимо по Маріуполю. Це вбив-, постійно якісь бійки, постійно перестрілки, вбивства і таке інше. Тобто, то, від чого вони приходять в лапках спасати тут рускоязичне населення від якогось невідомого нацизму. От расизму і фашизму в Росії ми його бачимо там, ну, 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 за брова, що називається.
Ну так, ксенофобії всього на світі. А, так, пане Петре, натомість ми, звичайно, що зараз всі підходимо до тієї дати, яка фактично наше життя змінило всіх нас. А останні вихідні мирні у Маріуполі, чи пам'ятаєте їх, якими вони були? Я сьогодні просто бачила фотографії донецького фотографа, відомого Сергія Ваганова, він якраз у Маріуполі жив і показав ті кадри, як люди гуляли. От чи запам'ятався цей день, чи ці вихідні для вас?
О, та всі ці дні запам'ятались передвоєнні, тому що, ну, бо була така ситуація, і не просто гуляли, і кожного ранку я фотографував там, зі свого будинку світанки, для того, щоб все спокійно, треба було все ж таки заспокоювати трохи суспільство, давайте відверто казати. І вихідні запам'ятались. Ну, насправді, напередодні до Маріуполя, до останніх вихідних, якщо згадати, приїжджав і Ахметов, приїжджав і Зеленський одночасно, причому в один день. Хоча ці візити між собою не пов'язані, але це були візити спокою безпосередньо. Ще, якщо мене не зраджує пам'ять, це було шістнадцятого лютого. То в вихідні, ну, люди були абсолютно спокійні. І, ну, вихідні як вихідні. Сказати, що вони були якісь особливі, та ніякі особливі вони не були. Були просто вихідні. Зараз вони для нас особливі, тому що ми всі вже знаємо, да, що це були останні мирні вихідні до цього етапу війни. Тому так, згадуємо, ну, була гарна погода, було гарне море, просто купа людей на морі було. Було як таке потеплішання, була, льоду на морі не було, там прогулювалася лівобережжям, там, де я мешкав. Ну, просто купа людей гуляла пляжем, була така приємна погода, це було дійсно гарно. Я думаю, що ми це згадуємо, згадуємо всі, згадуємо, дивлячись свої телефони, дивлячись те, що зберіглося з нашого мирного життя. Ну, сумно, звісно, вже ми розуміємо, що ми всі, як то кажуть, не повернемося з цієї війни, такі, які були. І це завжди залишиться якимось таким спогадом, який ніколи не повториться, зрозуміло. Але нічого, ну що здається, що вдається, да? Здається, що нам треба досягти перемоги, врешті-решт, пережити це нескінченне двадцять четвертого лютого, тому що таке відчуття, що воно як почалося, так і не закінчується. А потім буде інше мирне життя. Я впевнений, що воно буде не гірше і інакше так, але точно не гірше.
А так, я теж впевнена, і ми всі віримо в те, що і Маріуполь, і всі українські міста ще багато сонячних днів чекають мирних після нашої перемоги. І обов'язково це все ми будемо згадувати, згадувати, якою ціною на це все далося, і по-іншому зовсім до цього всього ставитися. Пане Петре, дуже дякую за те, що дали, знайшли час, до нас долучилися, до нашого ефіру. Нагадую глядачам, Петро Андрющенко з нами був на зв'язку, радник міського голови Маріуполя.